В цьому відео поговоримо з вами про медичну допомогу українським біженцям в Польщі. Мене звати Альона, вітаю вас на нашому каналі Personnel Service. Українці, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть скористатися безкоштовною медичною допомогою. Для того, щоб її отримати, потрібно мати наступні документи. Закордонний паспорт, в якому є позначка про перетин кордону не раніше двадцять четвертого лютого двадцять другого року, або, якщо ви перетнули кордон за іншим документом, тоді маєте надати посвідку, що підтверджує дату перетину польського кордону, або песель У К Р. Безкоштовно ви можете користуватися базовою медичною допомогою, спеціалізованою амбулаторною допомогою, діагностичними дослідженнями, призначеним лікарем, та лікуванням в стаціонарі, психіатричним лікуванням, реабілітацією в стаціонарі та стоматологічними послугами. До лікаря первинної ланки не обов'язково мати направлення. Все, що потрібно зробити, це записатися до потрібного лікаря за телефоном вибраної клініки або просто відвідавши медичний заклад. Знайти медичний заклад ви можете за телефоном безкоштовної цілодобової гарячої лінії за номером на екрані. Там же консультант допоможе визначити, яка саме медична допомога вам необхідна, до якого лікаря звернутися, а також адресу і номер телефону закладу. До лікарні також варто з собою взяти при можливості вашу медичну документацію. То можуть бути виписки з лікарні, результати останніх обстежень чи нереалізовані направлення до спеціалістів в Україні. Також стане в нагоді список ліків, які ви вже приймаєте, а ліпше їх пакування. Так лікарю буде легше визначити дозу, яку прийняв пацієнт до візиту. Проте біженці, що не працюють та не застраховані, мають право отримувати медичну допомогу на тимчасовій основі. Це означає, що вони не можуть мати постійного лікаря первинної медичної допомоги, медсестру чи акушерку. Кожен їхній візит буде виглядати як перший. Тобто у лікаря не буде історії хвороби, а в реєстратурі можуть відправити до різних спеціалістів. Так, кожного разу потрібно буде заповнювати декларацію, яка є звітом для медичного закладу. З положень закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом на території цієї країни, біженці мають право на відшкодування вартості ліків. Для цього потрібно зареєструватися на сайті Health for Ukraine, е, залишаємо його в описі під відео. Коли дані будуть перевірені, на вказану електронну пошту надійде повідомлення з індивідуальним кодом. За цим кодом можна отримати ліки в польській аптеці на суму до п'ятисот злотих. Але для цього потрібно також зареєструватися у спеціальному застосунку, а код показати на екрані телефона фармацевту.
За п'ятсот злотих можна купувати ліки як без рецепту, так і за рецептом. У систему включені всі аптеки, які діють на території Польщі. Проте, на жаль, на сайті я побачила, що вони наразі не мають фінансування і програма призупинена. Але я раджу вам зберегти це посилання та перевіряти час від часу. Якщо вам знадобиться медична допомога в нічний час та у вихідні, то можна зателефонувати до спеціальної телеплатформи першого контакту за номером на екрані. Ця платформа працює цілодобово в будні, свята та вихідні з вісімнадцятої години до восьмої ранку. Там ви можете отримати медичну консультацію, електронний рецепт, електронне направлення в лікарню чи на тест на коронавірус. Обслуговування підтримується також українською та російською мовами. Зв'язатися з ними можна також, заповнюючи відповідну електронну форму зворотного зв'язку українською мовою. Форму можете знайти в описі під цим відео. Також для українців була створена платформа «Lekarze dla Ukrainy». Вона присвячена всім біженцям, які потребують медичної консультації або перервали лікування в Україні, потребують ліків або перебувають у емоційній кризі. Фахівці пропонують безкоштовні стаціонарні виїзди та телеконсультації. Щоб домовитися про зустріч, перейдіть за лінком в описі, оберіть спеціалізацію, місце та мову, якою буде проходити консультація. А потім зв'яжіться з обраним спеціалістом по телефону для домовленості про зустріч. Якщо вам потрібна дистанційна консультація, знайдіть лікаря там, де вона доступна. Безкоштовну психологічну допомогу пропонує також Асоціація польських психологів. Підтримка доступна українською мовою. В описі залишаю посилання на сторінку в Фейсбуці. Отже, друзі, як ви можете побачити, Польща щиро підтримує українців, і ми за це їм дуже вдячні. Зберігайте це відео, поділіться з друзями та не забувайте підписатись на наш канал. Ми і надалі будемо обговорювати важливі теми для українців, що перебувають в Польщі чи тільки планують переїзд. З вами була Альона та ютуб канал Personnel Service.